Всім привіт! Хочу вам показати свою нову авторську прикрасу. Вона дуже гарна. Фотографія, ну, не може того передати, яка вона є в реальності. Є схемочка, вартість схемочки п'ятдесят гривень. Є на ютубі ем ка, воно за посиланням, вартість посилання сто гривень. Тож, кого цікавлять мої прикраси, можете мені написати в месенджер або на Viber, і обов'язково я з вами зв'яжуся. Тож не вагайтеся, замовляйте, робіть таку красу. Вона дуже ажурна. І наступний майстер-клас, він також вже є, чимось схожа до цієї прикраси, але вже там будуть два відтінки, і ніби чорний і срібний. Дуже-дуже гарні прикраси, обов'язково робіть собі, можете міняти відтінки, це кожна майстриня має свій смак. Я зробила сімнадцять ось таких ромбиків, і довжина цієї прикраси сорок чотири сантиметри. Ширина намиста йде шість сантиметрів і чотири міліметри. Тож не вагайтеся, робіть, обов'язково діліться зі мною своїми фотографіями, адже кожна майстриня має свій смак. До нових зустрічей! Чекаю від вас відгуки. Пока-пока!